Запрошуємо Олега Калмикова, к.т.н., доцент кафедри будівельних конструкцій. Нові горизонти в проєктуванні та виробництві оптимальних залізобетонних конструкцій з використанням технологій 3D-друку. Можна лаконічно.
Доброго дня, шановні колеги. Також я трошки відрізняюся від цих тематик презентації, тому що всі, здебільшого, це виробники, практики. Я більш науковець, але якраз таки моя доповідь саме про колаборацію науки та практики. І на прикладі колаборації нашого університету та компанії U2. Саме про наукову складову розкажу я, а про практичну складову розкаже більше наша партнерка Інна Фурман. Поки ви вмикаєте презентацію, скажу декілька слов про себе. Я з Харкова. Тематика мого наукового дослідження – це оптимізація параметрів залізобетонних конструкцій та пошук оптимальних форм. І свою доповідь я хотів би почати з згадки про видатного інженера, архітектора, італійця П'єра Луїджі Нерві, якого ще також називали поет залізобетону. І це та людина, яка випередила свій час і яка ще на початку ХХ століття вже інтуїтивно шукала такі форми, які ви можете побачити на слайді, які на зараз вони, в принципі, є оптимальними. Але на той час не було ні методів розрахунку, не було ні методів зведення технологій залізобетону. Але зараз ми вже зрозуміємо, що ці форми і ребристі системи, і всі практики це також можуть підтвердити, розуміти, що це оптимальні речі. Це про минуле, а трошки про сучасність. І тут я хотів би згадати мого наукового керівника, мого вчителя та наставника. Я думаю, багато хто може про нього чув і знає, Валерій Семенович Шмуклер. На жаль, у 23-му, ви знаєте, я думаю, ви не єдиний в цьому залі. Так. Я з гордістю дійсно кажу, що це мій вчитель і наставник. І, на жаль, пару років по тому його не стало, але його справа продовжує існувати в нас, в його учнях. І якраз таки тут я трошечки хотів би розказати про сучасність і ті речі, якими ми займаємося, і що саме ми робимо в аспекті оптимального проєктування залізобетонних конструкцій. І тут би я хотів сказати декілька слів і розкрити концепцію монофант, абревіатура монолітна фантазія. І Взагалі сказати про цю систему. Основна ідея полягає в тому, що ми знаходимо оптимальну форму пружніх елементів, тобто залізобетонних конструкцій, але робимо це таким чином, щоб елемент мав зовні просту форму, а наша задача полягає в пошуку форми ось цієї порожнини, яка буде знаходитися всередині пружнього цього елемента, яка забезпечить мінімальну витрату матеріалу. Це достатньо таке фундаментальне дослідження, яке було зроблено в Харкові. Ось тут ви можете побачити на слайді ті приклади префаб елементів, які були виконані з використанням цієї системи. І тут ці чотири оболонки, вони мають складну геометрію як ззовні, так і всередині. І тут також у нас була інноваційна така підхід з точки зору влаштування цих систем, і ми використовували метод торкретування. Тобто ці оболонки також далі можна побачити, вони ж заторкретовані, були зроблені випробування, і також тут я можу показати декілька концептів, які були повністю розроблені, прораховані з використанням цієї системи. Система себе повністю підтвердила і не тільки в теорії, також підтвердила себе і на практиці. Здебільшого, да, безумовно, це монолітне виробництво, але є конкретні практичні кейси і ціла низка об'єктів в місті Харків зведена саме з використанням подібної системи і з наявністю вкладишів пустотоутворювачів складної форми. І це якраз таки про сучасність. А зараз якраз таки те, що я згадав на початку своєї доповіді, тобто про колаборацію і невеличкий взгляд в майбутнє. І якраз таки зараз вже ті алгоритми ми застосовуємо для пошуку оптимальних форм саме ребристих конструкцій, таких, як ви бачили на першому слайді, і такі, як зведені в Італії по проектам П'єра Луїджі Нерві. Але ми розуміємо, що всі ці ребристі системи, вони вимагають достатньо вагомих трудових витрат, фінансових витрат, складної опалубки і все таке інше. Але зараз, коли з'явилася вже і опробована, і обретає все більше популярності технологію 3D-друку, і саме колаборація з компанією U2 дає нам певний такий позитивний взор в майбутнє, щоб робити такі ж самі складні елементи ребристі, але вже з використанням технології 3D-друку. І саме про технологію 3D-друку я хочу передати мікрофон нашій партнерці Інні Фурман, і вона розкаже трошки більше з практичної сторони, якщо можна.
Ага, дякую. Мене трішки забули представити, дякую. Але нічого страшного, я не скромна з початку війни стала, тому з повномасштабної, так? Тому в даному випадку я сама себе представлю. Мене звати Інна Фурман, я засновниця компанії 3D U2, і ми єдині в Україні, хто створили український 3D-принтер, який друкує бетоном. І саме головне, ми не теоретики, ми практики. Можливо, чули про те, що в Україні в Ірпені було надруковано за 58 годин будинок на 130 квадратних метрів. Хто чув, підніміть руку. Клас! Клас! Значить, тоді ви знаєте про мене трішечки хоча б. Ну, капелюшку, ну дайте. Так, давайте трішки пройдемося по тому, що ми маємо. Так, це я, це ви мене вже бачили. Що ми маємо з 3D-друком, так? 3D-друк. В чому найбільша його перевага? Напевно, найбільша перевага в тому, що ми маємо певні в будівництві, маємо певні такі проблеми, і саме завдяки технології 3D-друку ми їх вирішуємо. Що ж саме ми вирішуємо? По факту у нас... А, до речі, ось наш красивий будинок в Ірпені. От ті, хто бачили, зверніть увагу, одна із кімнат така червоним кольором обведена, так? Це кімната укриття. Ми на початку, коли тільки розпочинали взагалі будівництво, точніше друк будинків, ми були свято переконані, що наша технологія – це принцип незйомної опалубки. Ми сьогодні з вами зібралися для того, щоб поговорити взагалі про префаб, да? Що можна виготовляти, потім перевозити і по факту монтувати. Так ось, ми на початку також думали, що ми звичайний префаб. Ми думали взагалі, що ми принцип незйомної опалубки і ми самонесучі стіни. Однак після того, як ми вже надрукували будинок, ми провели лабораторні дослідження, і ми дізналися, що метр погонний нашої стіни витримує навантаження в 64 тонни. На хвилиночку, 64 тонни. А знаєте, що це означає? Це означає, що ми не самонесучі, а ми несучі конструкції. І, відповідно, ми можемо самостійно, завдяки нашій технології, друкувати дуже класні будівлі і не лише одноповерхові. І так, ідемо далі. Виклики. Хто там? Ага, назад. Оце трішечки краси, гляньте про те, як виглядає наш будинок всередині. Бачите, да? Це, до речі, не рендери, якщо що, це реальні фотографії вже збудованого будинку. Далі. Стояло питання, чому 3D-друк? Взагалі, зазвичай мене запитують, а чому ж 3D-друк? А тому, що ми маємо певні виклики, з якими ми стикаємося. Хто буде будувати? У нас немає людей. Ну, я думаю, пояснень тут не потрібно, чому ні. Чим будемо будувати? Ну, давайте знову ж таки приходимо до того, яка ситуація в нас з виробництвом, так? І, відповідно, за скільки ми будемо будувати.
Результатом на всі ці питання дуже гарно вам дасть відповідь саме 3D-технологія. Коли ми говоримо про будівництво нашим принтером, ми говоримо, що нам потрібен один оператор і два помічники. Чому так? Тому що оператора ми можемо навчити будь-кого. Принтер насправді настільки легкий в управлінні, за це я обожнюю нашу українську ментальність, тому що ми настільки геніально ліниві, що ми створюємо унікальні речі, надзвичайно складні, але легкі в управлінні. Чому? Тому що ми самі будемо ними управляти. Тому в цьому і проявляється наша геніальність. Ми створили принтер, який по факту може управляти ним будь-хто. Жінка, чоловік, людина з інвалідністю, студент, не має значення, дуже швидко навчимо ним управляти. Далі, другий момент з приводу того, як ми взагалі будемо... Ну, це надбання, ладно, давайте повернімося до цього. Швидкість, далі, вартість. Коли ми говорили з вами сьогодні цілий день про префаби, да, в чому перевага? В швидкості. На виробництві зробили, привезли, змонтували і начебто якби по вартості все ок. А порахуйте вартість 3D-друку. І ви приємно здивуєтесь. І ви приємно здивуєтеся від характеристик, які ви отримуєте від друку саме по 3D-технології і, відповідно, по вартості. Ось це вас дійсно приємно здивує. Щодо людей, як я вже сказала, 3 людини. Ну, come on, ну правда. Де ми зараз побачимо, нам знайти бригаду людей, щоб що-небудь взагалі побудувати, це виклик. Виклик знайти сантехніка, якщо в тебе труба прорвала вдома. А уявіть собі, в період, ми ж говоримо всі про перспективи, так? Ми ж говоримо про те, що ось, завтра закінчується війна, давайте починати відбудовувати. Ким? Ось вам відповідь на це питання. Технології, ну і, звісно, нові форми. Ну, нові форми – це вже про красу. Це вже коли ми говоримо про те, що нам хочеться... Ми влізли. Ми такі, ми взагалі зараз руйнуємо всі стандарти, розумієте? Да, ми такі. Ладно, давайте, буду пришвидшуватися. Надбання ЮТУ, як я вже сказала, це реалізований проект, який ви бачили на прикладі вже. І наша енергоефективність. Коли стоїть питання взагалі про енергоефективність, знову ж таки, це до нас. Ми побудували будинок, провели енергоаудит клас Б. Я думаю, що це приємно здивує всіх. Якби ми поставили тепловий насос, ми автоматично були би класом А. Виклики вже проговорили, що вимагає уваги. Ну, ми класні, і тут якби коротко і ясно. От те, що захочете в цілому, якщо вас буде цікавити, як можна використовувати 3D-технологію в розвитку будівництва, як можна використовувати її на практиці, просто звертайтесь до нас, і ми вам підкажемо це все. Да, і Україна, на мою думку, дійсно стане тим самим таким лідером, який покаже, як саме 3D-технології розвиваються в цілому на світовій арені. Напевне, все.